Всім доброго ранку. У нас сонечко, але от така мокрота. Учора, ну ви поняли, це на сіно.
Привіт-привіт. Вчора день мене пройшов теж в клопотах. Померла мати моєї подруги, і я ходила на похорони. Бабулечці, правда, вже вісімдесят дев'ять майже років. Не знаю, як у кого, а у нас несуть віко, і я була там присутня. Так що такі справи. Сьогодні щас іще начищу картоплі, мабуть, на обід. Варить снідання сьогодні нікому. Доня приїде в обід і поїдемо знов прибирати у кафе. Кому цікаво, приєднуйтесь.
Знаєте, в нас від цього дощу усе так страшенно буянить. Цілі джунглі, ліани, як кажуть. Все таке мокре, зелене, високе, трава. Ой, прямо мені, вибачте, до ціцьок. Ну, виноград, може, налється, як вистигне. Це в нас винний. Ну, так трошки народило. Гортензія моя цвіте. Моїй сестрі, яка померла вчора, було б п'ятдесят п'ять років. А тридцятого числа, тобто через два дні, буде сімнадцять років, як помер мій тато. Дівчата, сімнадцять чи вісімнадцять, зараз згадаю, згадала вісімнадцять. Чому я глянула на гортензію, як його ховали, хоронили, то я квіточки такі носила. Ще трошки не зовсім побіліла, але вже гарно. Сяду, присяду, вип'ю кави і дещо вам розкажу. У нас село не дуже велике. Ну як, колись було велике, а потім нараховувалось десь шістсот, мабуть, людей. А зараз проживає взагалі мо триста. Десь так. Чоловіки пішли всі воювати, і нікому, до чого я веду, навіть і яму копати. Представляєте, з усього села єлі-єлі насобирується. І то пенсіонери, молодих дітей мало, ну, такі до вісімнадцяти років, щоб дев'ятнадцять було. Да такі не треба, щоб копали, як кажуть, а <laughs> знайдуться там пенсіонери. І то у нас копають по шість чоловік, бо й покойника ж треба опускати.
Як кажуть, вчора, наприклад, знайшли єле-єле чотири чоловіка. І також на віку. Треба чотири чоловіка, з усього села єле-єле знайдеш. От таке життя. Скоро нікому буде даже і хоронити. Сумне відео, але про це все одно треба колись балакати. Така проблемка. Вирушила з дому. Дивіться, які хмари. Зараз завезу молочко ще, а потім пойдемо прибирати. І дощик капає. Не прекращається. Якби була можливість, то поділилась би дощем, у кого велика засуха. Ну що ж зробиш? Так що чоловік сказав, що одне сіно привезли, а друге, мабуть, вже не врятуємо.
Поприбирала. Ви знаєте, така вологість і знов іде дуже гарний дощ. І жарко сьогодні, і волого, і дощ, наче якісь тропіки. Вчора було, мабуть, ще жарче. Вчора в нас сонце світило, а позавчора, ви пам'ятаєте, було всього плюс чотирнадцять. Сіла, присіла чомусь, такі два дня зв'язані з похоронами, як кажуть, то хочу трошечки щось вам розказати, мабуть. Сумно, сумно, чому так іноді буває. Мої батьки померли давно. Батько, я говорила, вісімнадцять років назад, мама дев'ятнадцять, брат теж вісімнадцять, свекор вісімнадцять і бабушка, мати моєї свекрухи, теж вісімнадцять. У нас так вийшло, що на протязі двох років, хто з початку року, хто в кінці, померло п'ять чоловік, мабуть, так, і ще тітка одна. І так тоді мені сумно було, дуже сумно, я переживала. А в дві тисячі сьомому родила вже Дашу, і я ходила вагітна. Батько про це знав, і брат мій знав, що я ходила вагітна. Я родила свою Дашуню, і через десять днів помер мій брат. В общем, не весело було. Чому так виходить, ніхто цього не знає. Померла наша бабулечка, їй було вже дев'яносто один рік, свекру було шістдесят шість, батьку моєму шістдесят чотири, мамі моїй п'ятдесят шість, а брату тридцять. І бабушка Галіна, мабуть, померла десь вісімдесят років їй було.
Так що, до чого веду, не до чого я не веду. Сумні ці моменти. Іноді буває, як навіє, так і в нас у селі. Багато хто вже помер. Старики померли, діти, як кажуть, не народжуються, хлопці загинули на війні. У нас, мабуть, не буду ще считати, та й воно не потрібно. Але і померло, і пропало безвісті дуже багато. Не розумію, навіщо це все. Я думаю, кожен не розуміє, то не знає, коли ти помреш. І тому пропоную жити і насолоджуватися життям. Зрозуміло, що дуже тяжко себе контролювати, коли прийшла якась біда, але не вішаємо ніс, живемо на позитиві, все буде добре. На цьому, мабуть, все. Закінчую своє невеличке відео. Всім миру та добра. До зустрічі!